Ну, давайте от про це і поговоримо з нашим колегою, з журналістом Романом Цимбалюком, який тривалий час працював в Москві і розуміє, що там відбувається, і може поділитись з нами новинами звідти.
Добрий день.
Вітаю, Романе.
Привіт.
Ви почули щойно в ефірі те, що відбувається в окупованому Криму, в Євпаторії, забирають людей з вулиці. А що в інших містах корінних російських, так можна сказати?
Як Росія відреагувала?
Ну, м'яко кажучи, не в захваті, тому що вони чудово усвідомлюють, що російська влада їм завжди бреше. І російське суспільство воно так побудовано, що з одного боку вони і Путіном начебто пишаються, і там і діди воювали, і багато там різних слів, таких маркерів, нацизм, що там суверенітет, ну те, що зазвичай використовує Путін, ще додають іноді трошечки Новоросії і так далі. Але коли стосується їх особисто, то ситуація, власне, змінюється, бо всі чудово розуміють, що він може призвати стільки, скільки захоче, на 300 тисячах це може не зупинитися. Якщо вони кажуть, що не будуть забирати студентів, а де це написано в указі? І саме головне, там вже написано таким чином, особливо мені подобається, як росіяни це подають. Только тех, хто служив в армії. От, только тех. Ну, але насправді в будь-якій державі, особливо в такій, як Росія, только тех, хто служив в армії, дуже-дуже багато. Це більшість чоловіків. Фактично він відкрив нескінченні людські ресурси, які вони хочуть відправити сюди на м'ясо. Ну, зрозуміло, що далі люди будуть діяти по двом загальним схемам. Трьом, точніше. Дехто піде на війну і загине, бо дурний, а ті, хто порозумніше, втечуть за кордон, і ми це вже бачимо. Ну, а ті, хто побагатше, просто відкупляться від мобілізації, як це було в першу та чеченську війну. Ну, мабуть, все. Ну, хтось буде переховуватись на території Росії.
Ну, і от одним з елементів такої протидії, да, росіян, те, що вони не хочуть йти воювати, вони з задоволенням воюють на диванах, стала хвиля протестів по всій Росії, які, ну, як на мене, ну, були традиційно млявими для Росії і ніяких проблем для Кремля не створюють. От цей протестний рух, Романе, як ви його бачите? Чи от цього разу можливо, що він на щось вплине? Чи це, ну, такий традиційний для відмітки, для постів в Інстаграму у вільний від роботи час така забава росіян?
Ну, це вже не про Інстаграм, тому що покарання дуже серйозне. Це раніше їм штрафи, там, ну, реально великі штрафи за участь в цих заходах призначали, а зараз чоловіків, яких там затримали, їм вже всім вручили повістки, і вони всі поїдуть на війну, якщо якимось чином не відкосять. Я не знаю, я дивлюсь в це дійство. Ну, ми можемо зробити тільки один висновок з цього, що там є люди, які проти війни, і ось вони, не ті, хто в шлемах, а от ті, кого б'ють.
Але це меншість, вони не організовані, у них немає ні лідера, немає ні програми, нічого немає. І в кінцевому випадку це зводиться до такого якогось мазохізму, коли людей побили і що. Таких мітингів ми знімали в Москві просто якусь шалену кількість впродовж багатьох років. Єдине, що зараз гасло додалось нове «Путіна в окопи», але ж, ну, раніше вони кричали «Ми здесь власть», ну так і що. Тобто я їм співчуваю в деякій мірі, але, як на мене, це дурість. Тут є два варіанти. Якщо ви хочете через вулицю щось робити, тоді беріть каменюки в руки. А якщо не хочете, тоді або тікайте, або відмазуйтесь від армії, або якось таким чином. Тому що цей процес, він ні до чого не призводить. Це, ну так, випуск енергії.
Ну, а чому от немає лідера цього протестного руху? Ну, в Росії є, ну, як на мене, три гілки опозиційної влади. Да, є там Навальний зі своєю командою, але він в тюрмі. Є Ілля Пономарьов, який знаходиться в Україні і досить радикально закликає там палити військкомати і силовими методами працювати. І є так звана ліберали в вигнанні, да, які сидять в Європі, і такий клуб Білої гвардії, да, який щось ініціює, але по факту нічого не робить. От є, ну, три претендуючих на майбутню владу інституції, незалежні одна від одної. Невже ніхто не може очолити цей рух, розуміючи, що це, ну, мабуть, останній шанс для росіян повалити владу Путіна?
Не знаю, ви так їх назвали, начебто опозиціонерами. Ну, по-перше, Ілля Пономарьов громадянин України, так, крім того. Те, що він пропонує, насправді, це єдиний дієвий крок – спалити військкомати. Між іншим, коли Шойгу після оголошення мобілізації проводив нараду зі своїми генералами, які ушатали кадрову армію в Україні, то він там і сказав, що посилити охорону воєнкоматів. І це дуже прикольно було, тому що, вочевидь, Ілью вони якраз і почули. Але що стосується решти людей, ну, я не знаю, бачите, Олексій Навальний до самого останнього моменту хотів грати в Росії в політику і обманював себе і людей, які були на його боці, тому що ці там різні підходи про вибори, там розумне голосування, ще якась дурня в ситуації, коли влада в Росії, вона, ну, не є виборною, вона не визначається через вибори. Процедура є, але це все фікція. Тому ці всі люди, ну, як на мене, в даному випадку вони вже нічого змінити не можуть. А якщо говорити про опозицію Путіну, то це крило російських нацистів, ну, а-ля Гіркін, там, Прилєпін, ну, ті, хто каже, що треба вбивати всіх в Україні. От це цікаво. Це може бути в теорії певною опозиційною силою Путіна.
І еліти теж не пожвавились. От мобілізація не може стати каталізатором до протесту всередині на горі.
Та немає еліт в Росії, які еліти там?
Да. Ні, еліти є. Насправді еліти є, але всі поки хвоста піджали.
Але вони кремлівські всі.
Кремлівські, ну, це ж цікаво. От, моє розуміння, як це не дивно, от середня ланка на російського керівництва, тобто вони там можуть, ну, щиро себе вважати патріотами і так далі. Просто якщо людина, ну, дивиться з точки зору інтересів Росії, то ця війна вона не потрібна, вона просто обнуляє Російську Федерацію. І такі позиції є у владі, але рішення ухвалює одна особа, всі решта розуміють, якщо ти рот відкриєш, то тоді ти втратиш все. Вони всі мовчать. А от каталізатор – це втрати на фронті, і ці люди, ну, вони, багато з них вони вже приречені, це зрозуміло. Нашим військовим все одно ніхто не буде питати, чого ти тут, ти прийшов зі зброєю в Україну, значить ти тут здохнеш. Ось.
Ну, вже сьогодні публікують кадри з сумками, вони вже садяться в автобуси і їдуть в
Тобто втрати?
Повні автобуси вже кудись везуть.
частини. Подивимось, чим все закінчиться для них. Ну, Залужний сказав, чим закінчиться.
Да.
Дякую.
Ну, я думаю, що цю позицію Залужного розділяють 100% українців.
Роман Цимбалюк, журналіст, з нами був на прямому зв'язку.
Дякую дуже, Романе.
Можна сказати, єдиний український журналіст, який от останнім виїхав з Росії.
Але який розуміє Кремль зсередини і Росію. Але